Ми дуже чекаємо наших діток з нетерпінням, і дітки хочуть до нашого садочок. Щодо нашого укриття, то можна сказати, що майже сімдесят відсотків роботи зроблено. Залишилася у нас електрика, сантехніка, тепло, ну і троє дверей. І я думаю, що дитячий радісний сміх з першого січня дві тисячі двадцять третього року у нас залунає.
Дуже приємно, що наші працівники, працівниці управління освіти теж від осторонь проблем не знаходяться. Наразі ми знаходимося на одному із кращих закладів нашого, але так сталося, що тут не було сховищ, підвальне приміщення. Наразі працюють, люди працюють, служби працюють для того, щоб створити умови перебування біля ста діток. І ми постараємося в найкоротший термін запустити цей заклад.
Ми всі раді, <laughs> що йдуть такі роботи, і чекаємо з нетерпінням, коли вони завершаться і приймемо дітей в заклад. Площа сховища може прийняти до ста осіб. Тобто всі діти, які є в закладі, це чотири дошкільні групи, і всі працівники, ми можемо тут розміститися.
У вас що, щось в садочку є, хтось є? Ще на одному закладі ми знаходимося, це садочок «Квіткограй». Даний заклад був в свій час Ен Ве Ка, ви знаєте, але виконуються зараз роботи працівниками. Працівники підключилися. Також стараємося тут зробити сховище для перебування біля ста дітей. Таким чином максимально будемо готувати всі заклади з можливістю, щоб перебували тут дітки. Мали можливість дошкільну освіту отримати, працівники працювати. Дякую всім, хто приймає участь, хто працює на перемогу. Слава Україні!